Твоє майбутнє — це святий Миколай, дивися. Оце так. Сіяй, і людям ту радість давай, давай. Майбутнє з Ісусом ступай, ступай.
Дітки, вас тут стільки багато. А ви прийшли і заради мене. Чекаєте Святого Миколая? Точно. Але я старий, і я забув, чого я прийшов сюди. Чого ви мене чекаєте? Подарунки! А, тяжкі, тяжкі. Довгі, довгі. Дивіться, які красиві подарунки. Але я добрий, дам вам шанс переконати мене, що ви добрі.
Ім'я, це мій Бог. Сьогодні славлю Боже ім'я, сьогодні славлю Боже ім'я, сьогодні славлю Боже ім'я, це мій Бог. Ім'я Боже фортеця, міцна фортеця, сфера спасіння, захист мій. Боже фортеця, міцна фортеця, сфера спасіння, захист мій.
В небі небі темному, де ходить Миколай, листів вже назбиралося, хоч вогнище скидай, а в тих листах написано мільйони побажань, хапається за голову старенький бородач.
Колись в молитві радісній прохали дітлахи отримати цукерочки, ведмедики, ляльки, чи пряника, чи коника, чи книжечку, чи м'яч. Тепер таке прохають всі, що хоч сідай і плач.
І жують старенький на хмарці крижаній, ніяк не зрозуміє, коли відбувся збій. Може, сам воно винен, бо дупу завтикав, хвилини двадцять тому він скромність роздавав. І діти виростали, батьками стали всі, не вміють відмовляти ні дітям, ні собі.
Даруй душі здоров'я.
Молодець.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. Традицію веселих
Матір шанувати рідну церкву і народ.
Молодець. Заслужили подарунок.
Браво, браво, браво.
Я йду дорогою на небеса, там мене чекає радість і краса.
Часу не марную, весело крокую, не змовкає пісня на устах.
Раз, два, три сходинки в небо, раз, два, три, іду до неба я, небесний шлях у світі знайшов. Раз, два, три, раз, два, три, бо добре знаю, три сходинки, віра, надія, любов.
Не зупиняйся.
Дякуємо святий єпископу Миколу за ваш, о, за ваш приклад віри, доброти і милосердя, за те, що через вас діти можуть торкнутися Божого дива, а й дорослі дарують Божу любов. Сьогодні хочемо зробити вам подарунок.
Дякую, дякую.
Боже фортеця, міцна фортеця, сила спасіння, захист мій.